Вітаю! Я Саша Гуржий, тревел-агент, а це готель Rixos Premium Seagate. Переглядаючи огляд і обираючи собі готель, я впевнений, що ви бачили багато відео з саме цього готеля, але мало хто вам показував Rixos Seagate на другій лінії. Можливо, дехто з вас навіть не знав, що є Rixos на другій лінії, і саме мінімальна категорія номера Superior Aqua знаходиться в цій частині. Якщо ви обираєте готель і ви бачите приставку Aqua, це означає, що номер буде на другій лінії. А поєднує першу та другу лінію невеличкий тунель, по якому постійно ходить багі і вас за 2-3 хвилини довезе з першої лінії, з другої лінії на першу. В цьому випуску хочу показати вам територію Rixos Seagate Aqua, територію другої лінії, показати, що тут є, як виглядає територія, як виглядають корпуси, як виглядають басейни, і чи взагалі варто обирати другу лінію, чи краще платити там $100 і поселитися на першу лінію. До речі, різниця в ціні буває зовсім невелика. $150 за тур на двох. Це на момент, коли ми бронювали тури сюди. Тому приємного перегляду, обов'язково ставте лайк під відео, бийте в дзвіночок та погнали дивитись територію. Готель Rixos Premium Seagate на другій лінії. До в'їзду вас підвозить автобус. Під'їхати до самої рецепції, на жаль, неможливо, тому що стоїть ось такий шлагбаум. Маленькі автобуси, можливо, заїжджають, а так то вам допомагають з багажом загрузити ваші валізи. Ось у нас вхід в Rixos на першій лінії, а ось так виглядає Rixos на другій лінії. І в одного Rixos, і в іншого Rixos є своя рецепція. Якщо ви поселяєтесь в номери категорії Aqua, вас привозять саме в цей Rixos, і тут ви будете на рецепції заселятися. Покажу зараз, як виглядає рецепція. Тут у нас значно меншого розміру, трішки простіше. Мішель Хейр. Тут вона меншого розміру, значно простіше, але також в лобі є натуральні живі квіти, приємний запах, грає приємна музика і дивани для відпочинку. З однієї сторони у нас невелика стієчка саме рецепції. Пройшовши прямо невеликий шопінг-центр, можна придбати собі сувеніри Собака Хейр. Можна придбати собі сувеніри або ж в готелі, або вийти за територію. Якщо ви будете за територію готелю, там великий променад і багато всього можна придбати.
Прикраси, маски для плавання, коралки. І з іншої сторони у нас дитячі розваги. Зараз вони закриті, включаються в другій половині дня. Вчора я тут був приблизно о 16-й, вже працювали. І пройшовши в іншу сторону, у нас розташований головний бар в лобі. На барі у нас імпортний алкоголь. До речі, відразу при заїзді можна буде випити холодний освіжаючий лимонад. Пройшовши далі, у нас лаунж, в якому розташований бар в лобі. Тут можна буде попрацювати, просто посидіти, відпочити. Можливо, саме в цій частині проходять зустрічі з гідами. صباح الخير. Працює кондитерська, причому працює вона зранку і до пізнього вечора, можливо, навіть вночі. І пройшовши далі, у нас бар. Ага, я бачу Happy Moments. Згадав, що, якщо не помиляюсь, то цей готель раніше до Ріксоса належав мережі Fun & Sun. صباح الخير, حضرتك. А на барі є натуральна зернова кава, є імпортний алкоголь. Із алкоголя Ballantine's, Baileys, Bacardi, Martini, Jack Daniel's, Jim Beam, Red Label. І це все входить в вартість проживання. Також є бутильоване баночне пиво, газовані напої, соки, причому соки не юпі, не розведені, а нормальні пакетовані соки. І ігристе. عامل إيه؟ كله تمام؟
كله تمام.
ماشي. Ось. А так виглядає лоббі, так виглядає лаунж. І зараз з вами разом вийдемо на територію готеля. Робити акцент на сніданку в цьому ресторані, в цьому готелі я не буду, тому що по харчуванню тут все чудово. Можна також користуватися рестораном на першій лінії під час вашої поїздки до пляжу. Ми з лаунжа виходимо з вами на територію. Чесно скажу, я територію ще не гуляв, ще її не бачив, був тільки в аквапарку, приїхав і відразу в аквапарк. Прогуляємо зараз з вами, подивимося, як виглядає територія, що на території взагалі є, і вам все покажу. По всій території у нас їздить багі. Багі вас підвозить від рецепції до пляжу, до басейну, а також на першу лінію.
Можна пройти, звісно, пішки, але краще сісти на електромобіль, проїхатися буквально 2-3 хвилини, і ви будете вже на першій лінії, біля басейнів або ж поруч з пляжем. Всі корпуси у нас трьохповерхові, вони і з однієї, і з іншої сторони. І починаючи від самої рецепції, у нас розташовані басейни. Відразу хочу звернути вашу увагу, що басейн перший, який я бачу, і один ось, і інша частина, а вони з пологим входом. Тут немає сходів, тут пологий захід, і дуже зручно саме для маленьких діток. Дітки можуть бавитися ось тут, можуть спокійно заходити на зручну комфортну глибину і там вже купатися. Є мостик, є бар в басейні, і тут поруч також проходить анімація. Знаходячись в Rixos Seagate і навіть на другій лінії, тут такі інстаграмні локації, здавалось би, просто басейн, пальми, шезлонги, але колір басейну, колір води в басейні робить зовсім іншу картинку. І на фото, на відео виглядає дуже привабливо. Зараз пройдемось разом, порахуємо, скільки тут басейнів, але якщо вам їх буде мало, то можна буде проїхатись на першу лінію, там їх значно більше. Друзі, на другій лінії в Rixos Seagate я вам покажу базову категорію номера, це номер Deluxe. Розпочнемо з вами з ванної кімнати. Рукомийник, косметика, рушники, набори всі аналогічні, що в першій лінії, що на другій лінії, що Rixos Sharm el Sheikh, що Rixos Golf, наповнення однакове. З цієї сторони у нас душова частина. І переходимо в загальну кімнату. Міні-бар поповнюється кожного дня. Холодильник, мабуть, десь далі. І в номері два односпальних ліжка. При бажанні можна дати ще одне ліжко, і максимальне розміщення буде 2 плюс 1. Також номер може бути коннектом з наступним номером, тобто тут проживають батьки, а в наступному номері діти. В усіх номерах є праска та дощки для прасування, місце під багаж, стієчка міні-бару, холодильник з міні-баром поповнюється кожного дня. Ось. І в номері у нас балкон.
Балкон з видом на територію та на басейн. Ще раз повторюсь, це мінімальна категорія номера. Знаходжуся зараз на цьому мостику, і саме з нього видно повністю всю територію готеля. Вона тут, в принципі, як на долоні. Ось в цьому корпусі, ось тут у нас розташована рецепція. В цих корпусах у нас номери і басейн. Він, в принципі, один загальний, але великого розміру. Ось так виглядає басейн. Мені здається, що ці такі локації досить в інстаграмі, тут будуть класні фото. По кругу у нас номери, головний ресторан і прямо ось вихід до аквапарку. Все дуже зручно і комфортно, компактно. Якщо ви хочете в Ріксос, хочете хоч хороший сервіс, смачне харчування, аквапарк, але не хочеться ходити по великій території, як, наприклад, в Rixos Seagate на першій лінії, то тут досить все компактно. Плюс багі вас підвезла до пляжу і у вас все поруч. Бар, який розташований у нас поруч з басейном, або ж в басейні. В цьому барі також є імпортний алкоголь, а також є морозиво. Взимку всі басейни в готелі підігріваються. Навіть в басейні ростуть пальми. Між басейнами ось такі мостики, на яких можна робити фото. І б'є ось такий гейзер. Я ніколи по території Rixos Seagate другої лінії не гуляв. Завжди, якщо й був в Seagate, то просто на багі приїжджав в аквапарк і був весь час там. А територія така компактна, така інстаграмна. І людей тут значно менше і в басейні, і на шезлонгах, ніж на першій лінії. Тому що вчора, коли я поселився і йшов від свого номеру до головного ресторану, всі шезлонги, і це в січні, були заповнені. Людей там значно більше, тому що ви розумієте, що навіть проживаючи на другій лінії, все рівно більшість туристів їде на першу, на пляж, в басейни, в ресторан, проводити час саме там. І на першій лінії залишається більше місця вільного. Ось навіть зараз прогулюючись, шезлонгів пустих достатня кількість. А по території постійно їздить багі. І друга категорія номер, яку я вам покажу, в корпусі Аква, в частині Аква на другій лінії, це номер Deluxe Suite.
В цьому номері може проживати ціла сім'я. 2 плюс 2, 2 плюс 3. Поміщаються тут всі. Перша ванна кімната з туалетом. Вітальня. Зона для відпочинку, столик, міні-бар, плазмовий телевізор. Переходимо зараз в наступну кімнату. Тут у нас гардеробна, сейф, ванна кімната ще одна, місце під багаж і перша спальня. Їх в даному номері дві. В цій спальні у нас одне двохспальне ліжко, аналогічний набір. І зараз перейдемо в другу спальню. Також гардеробна, шафа, халати є дитячі. І тут можуть вже відпочивати дітки. Два односпальних ліжка, при бажанні доставляється ще одне третє, плазмовий телевізор і, до речі, третя ванна кімната. Це був номер Deluxe Suite на другій лінії готеля RIXOS Premium SEAGATE. Частина Аква. Продовження басейну. Якщо не помиляюсь, то саме ось в цій частині у нас головний ресторан. Проживаючи на другій лінії, можна харчуватися в себе в ресторані на території, а також відвідувати ресторан на першій лінії. Там він більшого розміру. Зараз закінчився вже сніданок. Сніданок з 7 до 11. Тому в ресторан ми йти з вами не будемо. А в окремому відео я вам покажу аквапарк. Ось через таку доріжку можна вийти в аквапарк. Там також є снек-бар і велика кількість гірок. Я розумію, що багатьом з вас цікавий аквапарк, тому що коли надходять запити від туристів, дуже часто просять: "Саша, ми хочемо готель з аквапарком". І вибираючи готелі в Хургаді, я пропоную ті готелі, там, де аквапарк побільший, але вони, звісно, і в бюджеті трішки вищі. Мої туристи пишуть: "Саша, нам достатньо буде 2-3 гірки, але головне, щоб вони були". Тому що діткам 3-5 років хочуть спускатися, багато гірок їм не потрібно, а 2-3 гірки в басейн, щоб бавилися, буде достатньо. А тут аквапарк один з найбільших в Шарм-ель-Шейху. І показати вам його за 2-3 хвилини, я думаю, взагалі не встигну. Тому саме аквапарку я приділю окреме відео, і наступний огляд буде саме огляд аквапарку Rixos Seagate. Обов'язково ставте лайк під відео, бийте в дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски з Єгипту, з Шарм-ель-Шейху і з готеля Rixos.
Відповідав щойно на повідомлення туристів і завис на ось цей вид, на цей басейн. Здавалося б, просто басейн, там аквапарк активності, там пляж, море. Але знаходжусь на ось цьому зручному шезлонгі. Переді мною ось цей неймовірний басейн, діти купаються, бавляться і навіть не хочеться звідси вставати. А треба йти знімати для вас ось той аквапарк. Ну, ось цей вид неймовірний. Пологий захід в басейн такого небесного кольору. Колір басейну. Купаються діти, до речі, он, бачите, за огорожею, там саме дитячий басейн, і глибина там від 40 до 60 сантиметрів. І офіціант вам при бажанні може принести напої, поруч Tower-центр, голубі рушники. І, до речі, голубі це не просто так, тому що не сильно вони виділяються. Голубі рушники і голубий басейн. Бачите, як продумано класно. А от коли рушники помаранчевого кольору були б, то було б дуже наляписто. Я таки забираю свої речі і йду для вас знімати аквапарк. Просто йшов до аквапарку і помітив ось цю таверну Міконос. Я вже навіть не питаю, що там має бути, тому що я вже здогадуюсь по стилю, по назві, що так виглядає грецький а-ля карт ресторан. Тому якщо ви полюбляєте саме грецьку кухню, полюбляєте відпочивати також в Греції, сюди можна буде прийти і повечеряти. Але не забуваємо про головне, що в а-ля карти потрібно записуватися. Записатися краще всього на рецепції завчасно. Пам'ятаєте так, що у нас на території Rixos Seagate на першій лінії один з найбільших дитячих клубів саме в Єгипті. Більш того, я вам скажу, що Rixi Club є також і на першій, і на другій лінії. І хочу показати, як виглядає саме Kids Club другої лінії. Він тут трішки менший, знаходиться поруч з аквапарком. Kids Club у нас як всередині, так і на вулиці. Дуже зручно, комфортно, що, по-перше, є накриття від сонця, не буде пекти. А по-друге, що всі спуски у нас саме в пісок. Не на асфальт, не маленькі камінчики, а саме в пісок. З'їжджаємо з гірки, катаємось на каруселях і комфортно спускаємося з цих гойдалок. Зона для відпочинку батьків, гойдалка і, скоріш за все, з іншої сторони у нас саме вхід в Kids Club всередину.
Тут територія досить така чимала. Здається, що він маленький за розмірами, але обійти там у нас під накриттям частина, а тут у нас зелена зона, і, можливо, якісь активності проводять саме в цій частині. І заходимо з вами разом в Rixi Club всередину. Як завжди, при вході у нас висить графік роботи, працює з 9:30 до 12:30, потім обід і відкривається з 14:30 до 17:30 і вже в вечірній час з 20:00 до 23:00. Нагадую вам, що о 20:30 тут проходить ще й міні-диско для діток. Добрий день. З цієї сторони у нас приставки, і, як правило, тут проводять час не самі маленькі, а вже підлітки з 12 до 16 років. Графік анімації: 10:30 Kids Yoga, 11 Олімпійські ігри. Повністю на цілий день розписана анімація. Зоодей. І так виглядає друга частина Kids Club. Тут зараз діток немає, мабуть, або ж в басейнах, або в аквапарку, але тепер будете мати увагу представлені, як тут все виглядає.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. І найближчим часом в Ріксосах, в Єгипті відпочивати будете саме ви. Я вам з радістю поможу в організації вашого відпочинку. Проконсультую вас, який номер краще обрати, де він буде знаходитися, який номер буде ближче до пляжу, а який найвіддаленіший. Тому, якщо плануєте відпустку, звертайтеся, з радістю поможу в організації. Мене звати Саша Гуржий, від вас обов'язково лайк, підписка на канал, підписка на інстаграм, адже саме в інстаграмі ви першим дізнаєтесь про готелі, які я для вас знімаю. Наприклад, зараз, поки я знімаю огляди, я показував все в прямому ефірі в інстаграмі. Підписуйтеся. Від вас лайк, до нової зустрічі, а зустріч буде дуже скоро. Пока!